Ми перейдемо з вами до номера два. Подивіться, зістав частки. У чому їх відмінність? Частки, тобто приклади на ділення, так? Як ця відмінність вплине на розв'язання? Давайте з вами зробимо припущення, скільки цифр у відповіді. Беремо перше число, п'ять на чотири ділиться, ділиться, тобто можна повністю почати. Значить, у нас п'ять поділити на чотири – це буде одне число, одна цифра у відповіді. Далі трійка дасть наступну цифру, і коли ми четверку знесемо, буде третя цифра. Тут три цифри буде у результаті. Далі три поділити на чотири не ділиться. Одразу треба брати ці дві цифри, вони дадуть одну цифру остачі. І коли ми другу цифру знесемо, у нас буде друга цифра. Тобто, в чому їх відмінність? Що в першому прикладі у нас у відповіді буде три цифри, а у е, другому прикладі у нас буде дві цифри. Ось я просто ще раз вам нагадала, як робити оце передбачення по відповіді, по кількості цифр е, у числі частки, в тому, що е, получиться в результаті. І звичайним чином, далі, ребята, самостійно ви виконуєте е, ці два приклади. Так, вже встигла забути умову. Так, п'ятсот тридцять два ділити на чотири. Так, приклади два. Приклади два. п'ятсот тридцять два поділити на чотири. п'ять, чотири, один. один помножити на чотири, чотири. Віднімаємо один остача. один на чотири не ділиться, зносимо наступне число. тринадцять на чотири з остачею поділити. Так, це у нас буде три. три на чотири – дванадцять. Остача один. один на чотири не ділиться, зносимо двійку. дванадцять ділити на чотири – це три. три на чотири – дванадцять. нуль. Ось. Один приклад. І другий триста тридцять два поділити на чотири. Самостійно вже зробити. триста тридцять два поділити на чотири. Зробите далі е, самі.